Так, вже не знімаю так, щоб було на декілька місяців, щоб ви могли читати. Але в цьому відео нехай буде про Скоропадського і його спогади. Власне, автор цих спогадів Скоропадський, власне, книж, книжку написав Скоропадський і його щоденники. І за яких часів? За роки дев'ятнадцять, тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий. Це становлення гетьманської влади, от, але тут з одного боку пруть совєти, ці большевики, з другого боку роздори в українському суспільстві. Хтось там хотів гетьмана, хтось не хотів, хтось е, спочатку йому ставив палки в колеса і казав, е, так не буде, потім українці не хотіли їх під-, його підтримувати, його політику, потім поприходили та казали, що ви нас не брали. Знаєте що, цікаво, що Скоропадського дуже часто порівнюють з Маннергеймом. Це фінський полководець, який зміг відбитися від совєтів. А от Скоропадський не зміг відбитися від совєтів. І про що ми говоримо? Про який розум людини ми говоримо, що, типу, може, це провина Скоропадського, що він, типу, не зміг там згуртувати. Ну, по-перше, суспільство трошки інакше, тому що тут фіни, вони хо-не хо, за одну ідею, за, за нашу країну, будемо, не будемо, вони всі стають гуртом і відбиваються. Там же потім будемо розбиратися, кого ми любимо всередині, кого ні. Українці ж ні. Українці оце б'ються між собою, деруться. Ну, чого ви вже? Спочатку відбийтесь від цих большевиків, від совєтів, а потім вже будете між собою розбиратися, чия влада і хто там що заслуговує, хто там має бути на верхах, а хто ні, і хто чим має займатися. Це мене, це мене вбиває, і я наразі так само бачу, що в Україні відбувається все те саме, і зараз воно нікуди не поділося. Люди між собою чубляться, люди між собою сперечаються, хто там правий, хто винний, зараз війна йде, а ми там, типа, кого ж обирати, знаєте, Симоненка, Петренка, Василенка, Дзюбенка чи ще когось там. Боже, це насправді, ну, страшно, і якщо, <laughs> якщо посилатися на цю книжку, то це буде диво, якщо ми дійсно переможемо і нас знову не загарбають. Господи, хоч би ми вже об'єдналися, хоч би ці політики об'єдналися, хоч би люди перестали за копійку продавати нашу державу. Це друге. <laughs> Це, це перше, що мене, це перше, що мене дуже-дуже турбує і що нікуди не поділися. Господи, роз'їздилися. <laughs> Зараз почекаємо. О, начебто трохи пороз'їжджалися ці мотоцикли. Але другий момент. Знаєте, дуже тяжко оборонятися від большевиків, коли в твоєї армії немає штанів. І якщо ви колись мали нагоду почитати або мали сили почитати мемуари Маннергейма, то ви, мабуть, пам'ятаєте, що у нього в армії все було нормально. Ну так, були якісь там певні проблеми, були нестачі е, Зброї, вони там кооперувалися з німцями, ну, коротше, всілякі такі історії, але так само, як Україна, вони намагалися кооперуватися з німцями і домовлятися про постачання зброї. Тут все так само, але чомусь суспільство згуртувалося, і у фінів були штани, <laughs> прямо штани були, був одяг, що солдатів задягати, а у нас була проблема з одягом, у нас не було в що задягати людей. І зими, чесно кажучи, наші не сильно відрізняються від фінських. У нас так само холодно, у нас так само йде сніг, у нас так само багно навесні і восени, так само люди страждають однаково. Так, можливо, в Фінляндії, тим паче, що туди на Карелію було трохи холодніше, але ну, вони таки відбилися. Так, вони втратили частину території. І я б, мабуть, хотіла, <laughs> щоб тоді, щоб тоді ще за Скоропадського були штани, щоб німці допомогли, бо нам німці не допомогли, а фінам німці допомогли. І про що ми говоримо? Про який розум Маннергейма, Скоропадського ми говоримо? Я думаю, що вони обидва були суперрозумні хлопці, просто нам чомусь, українцям, не допомогли, а фінам трошки пощастило домовитися краще. А можливо, дійсно, це розум Маннергейма, який зміг якось там домовитися і викрутитися в такій певній страшній ситуації. Отож, що я пораджу? Не затягується вже відео. Дуже пораджу почитати Скоропадського спогади за дев'ятнадцятий вісімнадцятий, за сімнадцятий вісімнадцятий роки. Довго, трохи занудно, але очі відкриває. Так що на цьому завершую. Попрошу підписатися, поставити вподобайку. Якщо вам далі цікаво дивитися якісь огляди книжок, які відкривають очі та тримають кукуху, я буду дуже рада з вами ділитися і надалі. І гарного нам дня!